Питання, яке цікавить всіх найбільше, з котельні на Паустовського. Порушення сталося двадцять шостого листопада о двадцять першій годині тридцять хвилин. Одразу було направлено повідомлення до Держенергонагляду в Одеській області про технологічне порушення. Персонал котельні миттєво зреагував, провів необхідне відключення основного та допоміжного обладнання котельні трубопроводів, чим запобіг подальшому негативному розвитку ситуації. З метою визначення обсягів та наслідків порушення на котельню вже о двадцять третій годині прибуло і керівництво, і підприємства, і міста. Одразу були залучені сили Де Ес Ен Ес, а також приватних забудовників та нашого комунального під-, комунальної установи пожежно-рятувальної служби з метою розборів завалу, визначення обсягу пошкоджень, ліквідації наслідків завалу газопроводу, а також інших робіт. А на наступний день одразу запросили спеціалістів, які будуть визначати причини, з яких сталася ця ситуація, буде проведена відповідна експертиза. А також продовжуємо обстеження. На сьогодні робоча, якщо так можна сказати, працездатність котельні відновлена. Вчора ввечері о двадцятій годині ми вже відновили теплопостачання до мікрорайону, який підключений до цієї котельні. Це, а, котельня працювала в тестовому режимі до ранку. Наразі вона зупинена. Ми продовжуємо за період світлового дня проводити роботи аварійні, відновлювальні роботи разом з підрозділами Де Ес Ен Ес та забудовниками, будівельниками. Це займе декілька днів, тому ми працюємо, робимо все, щоб пришвидшити саме ці роботи будівельні. Ввечері сьогодні ми відновимо роботу котельні для того, щоб одесити мали тепло в своїх домівках. На завтра також буде котельня працювати в такому ж режимі, допоки ми не звільнимо <clears throat> все обладнання від уламків та не закриємо котельню, не відновимо її цілісність. Розроблялись <clears throat> вчора різні варіанти, що робити, якщо це буде неможливо відновити робочий стан, але, дякувати Богу, вони нам не стануть в нагоді, але такі альтернативні плани були, як то підключення модульних котелень, які ми маємо в наявності безпосередньо на підприємстві завдяки міжнародній технічній допомозі від наших партнерів ю ес ей ді.
На сьогоднішній день всі котельні в роботі, ніяких технологічних порушень, відхилень немає. Працюємо. Що стосується відновлення димової труби. В рамках опалювального сезону це зробити неможливо, тому що ми повинні безперервно подавати тепло в домівки одеситів, тому ми сьогодні розпочинаємо проєктування і відновлювальні роботи вже розпочнуться після закінчення опалювального сезону. Ще до відновлення її працездатності одразу був розроблений план Б, як то залучення до роботи модульних котелень, які частину ми маємо на підприємстві безпосередню, частину готові надати підрозділи Де Ес Ен Ес, якщо виявиться така потреба. Але ми вчора відновили працездатність обладнання. Сьогодні котельня працює. Цей тестовий режим показав, що на сьогоднішній день ніяких відхилень в роботі обладнання немає. І а, сьогодні нас стримують від штатного, ну, там, від штатної роботи тільки розбор завалів, які ми закінчимо там за день-два. Ніяких інших відхилень на сьогодні немає. Якщо щось виникне, то буде задіяний план Б. На сьогоднішній день в Одесі дев'яносто дев'ять відсотків будинків обладнані приладами обліку. То на, <clears throat> на селище Котов, я вибачаюсь, зараз це Пересипський район нашого міста, а це сто відсотків обладнання. Тому, там, за, за виключенням декількох будинків. Тому ніяких надмірних нарахувань з приводу того, що котельня там не працювала, по-перше, у споживачів не виникає. Це перше, на чому я хочу акцентувати увагу. По-друге, тестовий режим а, відбувся вчора з восьмої вечора до ранку сьогоднішнього, а, сьогоднішньої доби. Ми відпрацювали без ніяких відхилень, тому я, вже ніякого тестового режиму по факту як такого немає. Ми сьогодні зупинились тільки з причини того, що ще ведуться роботи підрозділами Де Ес Ен Ес та іншими рятувальниками для того, щоб ми змогли розпочати відновлювальні будівельні роботи. Нам потрібно прибрати ті конструкції, які були пошкоджені. Станом на цю годину мені про це нічого не відомо, мені, ми не отримували ніяких повідомлень від Національної поліції чи інших правоохоронних органів. Але я не виключаю розвиток такої ситуації і що я можу сказати? Ніяких відхилень в технологічному процесі експлуатації не було. Вони не зафіксовані. Ми напередодні опалювального сезону маємо підписаний акт Держенергонагляду про відповідність всіх систем та готовність до опалювального сезону.
Ми щорічно проводимо обстеження своїми силами. З перед, там, з періодичністю, коли виникає необхідність, ми заказуємо сторонні висновки, сторонні експертизи. Остання така експертиза відбувалась двадцятого року, не показала ніяких відхилень. Це я маю на увазі стороння. Свої ми проводимо щорічно огляд, а стороння була в двадцятому році, не показала ніяких відхилень. А ця труба була збудована в вісімдесят дев'ятому році, і останній капітальний ремонт проходило в дві тисячі чотирнадцятому. Тому всі нормативні а, якісь моменти були витримані. І сьогодні казати, що працівники якось там її не так експлуатували, немає ніяких підстав. Додатково хочу сказати, що ще раз акцентувати увагу на тому, що казала спочатку, що буде проведена експертиза, яка, ну, за допомогою якої ми плануємо встановити а, причини. Тому що сьогодні ми можемо тільки а, щось, ну, предполагати, але не більше. Звісно, котельня повинна працювати з трубою, яка запро-, з висотою труби, яка запроєктована згідно а, всіх документів, Д Б Нів і таке інше. Висота труби проєктується з урахуванням в основному двох факторів. Це вітровий а, подпор під, а, і а, та точка розсіювання викидів. А, тому, саме тому, ще раз повторюю, ми будемо відновлювати висоту трубу, труби до точки, яка була запро-, закладена в проєкті будівництва. Цей процес неможливо виконати під час опалювального сезону, тому що для цього котельню треба зупинити і займатися тільки будівництвом. Але перепідключити цих абонентів на якусь іншу там мережу, іншу котельню неможливо, тому що це одна з найбільших котелень нашого міста по потужностях. Тому ми сьогодні а, зробили дійсно, наші спеціалісти, неможливо. Ми відновили працездатність, ми забезпечуємо одеситів теплом. А, порушення, яке сталося внаслідок негоди, сьогодні ліквідовано в частині технологічній, але ще тривають будівельні роботи. Як тільки до кінця опалювального сезону ми плануємо закінчити всі роботи щодо проєктування та експертиз відповідних, і після закінчення опалювального сезону розпочнемо відновлювальні роботи. Окремо хочу сказати, що у нас на, в нашому віданні сто п'ятдесят п'ять котелень загалом. З них шість великих котелень надпотужних, які технологічно неможливо обладнати генераторами, не мають резервного живлення. На цих шести об'єктах Одеською міською радою ще в тому році була затверджена програма енергетичної безпеки, відповідно до якої міськрада підписала угоду з ПРООН Про створення на цих шести локаціях резервного живлення на базі когенераційних машин. Фінансує цей проєкт уряд Японії. Сьогодні ми всі узгодили там технічні моменти, все, що треба, надали. Ми отримали для реалізації цього проєкту вже технічні умови від ДТЕКу, розпочали проєктування. Єдине, що нас відділяє від довгоочікуваної реалізації, це ми очікуємо безпосередньо поставку обладнання. Коли воно надійде до нашого підприємства, сьогодні я вам не можу сказати, бо процедуру закупівлі та постачання здійснює ПРООН.